Чудеса – це дивовижні події, які трапляються лише з найвірнішими віруючими. Однак Біблія говорить нам у Євангелії від Матвія, розділ сімнадцять, вірш двадцять, він відповів їм: через вашу малу віру. Бо істинно кажу вам, якщо матимете віру розміром із гірчичне зерно, скажете цій горі: перейди звідси туди, і вона перейде. І нічого не буде неможливого для вас. Ісус говорить, що навіть якщо у вас є лише крихта віри, як маленьке гірчичне зерно, ви можете робити великі речі, бо віра дає вам силу зробити неможливе можливим. Він хоче, щоб ми вірили, що з вірою немає нічого занадто важкого для досягнення. Повірте в неможливе з ноткою божественного дива. Підписуйтесь на Святі Протиріччя і отримуйте надихаючу думку менш ніж за одного хвилину в кожному епізоді, освітлюючи свій ранок швидше, ніж звариться ваша кава.